Привіт всім! Знайомтеся, це Жужа, мама Веснянки. Але я придумала їй інше ім'я Аврора. Цією весною в неї було трійко кошенят. Одне, на жаль, загинуло. Інше дівчинку добрі люди до себе забрали. Ну а з Веснянкою ви вже знайомі. Тепер киця стерилізована. А це наша бандитка, вона ж Марія Володимирівна. Зараз киця спокійна, але раніше вона була з дуже бойовим характером. Строїла всіх котів у дворі, головувала, побивала навіть кота Чорниша. Дуже розумна, непересічна особистість. Бандитка так само стерилізована, як і Жужа. Ці дві киці живуть в напівпідвальному приміщенні двірника. Але двірника зараз звільнили, повісили новий замок, і ці дві киці практично залишилися без догляду. Тому ми шукаємо їм нових господарів, бо вони не були зовсім вуличними, а все ж таки жили в приміщенні. Яка ж гарна наша бандитка! А це кіт Чорниш, він тут головний. Він живе в іншому домі, у інших двірників, але так само вільно ходить по двору. Цією зимою він дуже перехворів, його лікували. Тому він має зараз отакий трошки не дуже презентабельний вигляд, але і це вже краще, ніж було. Ось такі наші коти.